Інженер появиться, ми зараз укріпляємо, вони встановлюють його там на проході. Ну, ну біля, біля
Я
А я,
здання.
вибачаюся, ви за- засняли оте, оте що він.
дивіться, з того документа, що ви показували, я просто не дочитувалася по це саме, зараз почитала,
Ні. А, ага, що? Що?
А ну, сніми там, щоб так воно
е, то е, та я його
То що?
навелось хорошо.
знімала, але не дочитувалась зразу. То там я не бачу, що якісь комунікації чи що тут, да, чи щось заборонено.
Ось дивіться, моя заява. Там ошибка просто технічна.
А ні.
Ні, технічна ошибка.
Цього документу, те, що я вичитала, то це на вашу заяву
Ні, там взагалі не видно, що можна чи нельзя.
Да.
зроблений запит, і про результати буде вам повідомлено.
Да, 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 да.
Тобто ще результату немає, правильно?
Да. Е, узгодження проектної документації на будівництво в охоронній зоні. На будівництво в охоронній зоні.
Угу, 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 угу.
Бачите, це що вам? Щось каже? Ви засняли те, що він казав, що до нас мальчики, які приїжджають, я ось у прокуратуру подам те саме, що за товаром. Не засняли те, що він казав? А, бачите.
Ну, може, ви...
Продаю всяку хрень і
Угу. Ось дивіться. Під...
Ну, це ваша заява.
Да, ці траншеї вириті напроти адреси, напроти адреси вулиця Армійська, сімдесят дев'ять, напроти магазину «Ізюминка». Тут просто ошибка. Зроблена і все. Я от у понеділок вони мені перероблять, все як положено. Ці траншеї вириті під лінію електромереж, без дозвільних документів. Понимаєте? Ну, охоронна зона.
Ну, це ви стверджуєте.
Хе.
Зараз Сопітько...
Ну, а ви що не стверджуєте, що воно під лінією електропередач?
Те, що під лінією електропередач, це бачить перш за все камера, не тільки я бачу.
Ну так, і що? Зараз він привезе документи. Чого він відказується от при вас, зараз ми, він і, і от. І це питання все рішиться. Заміряємо земельну ділянку.
Сказав, що привезе документ.
Ну, і давайте це саме, вже виділіть мені час, время.
Ну, замірять ми не маємо права.
Ні, ми з ним будемо заміряти, а ви просто на відеокамеру заснімете, де воно закінчується. Ми...
Питання в чому? Для цього є спеціальні органи, Державна будівельна інспекція.
Я написав, я написав туди. Е, не будівельна інспекція, а ще є по землі є інспекція сіль- сільського господарства. Я написав туди. Прийде людина, яка заміряє всю земельну ділянку і дасть відповідь. Все. Ну, от, от момент, самий лучший момент. Зараз він і я, а ви просто засніміть на камеру. Ми переміряємо земельну ділянку і всі стане на своє місце.
А скільки не